Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене вас, я так думаю, що буде коротеньке відео, тому що я хочу вам показати ще матеріал, який я придбала для виготовлення своїх прикрас для вас. Небагато насправді, але, на мою думку, цікаві. Дивіться, перші намистинки – це агат. Я не знаю, чи це агат Ботсвана, чи не Ботсвана, просто агат називається. Ось, але подивіться на ці візерунки чарівні, ну просто неймовірні. І ще ці намистинки з гранюванням, таким, бачите, кубиками такими, квадратиками, вірніше. Ось. І, і в різних кольорах, і, і ці візерунки, ну я просто... Агат – це мій, мій, напевне, один з найулюбленіших каменів, тому я <laughs> до нього нерівно дихаю. Коли бачу якісь цікаві екземплярчики, намагаюся взяти. Що тут по розмірам? Розмір е, ну, чотирнадцять міліметрів, напевно, на чотирнадцять. Ну, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. чотирнадцять міліметрів такі ромбики. І так, саме цікаве, що тут отвори, бачите, не як в е, таких квадратиках, так, а як в ромбиках. Такі згладжені ці кути, приємно. Одна отут намистинка трошечки сколота, жаль. Ось, але так, в принципі, всі дуже красиві. Буде щось красиве, <laughs> щось гарне. Так, це перша моя позиція. Друга позиція, знову я купила перли. Ось такі. Бачите, ніби як такий сіренький відтінок і персиковий. Такий один холодний, один теплий. І так воно начебто, не можна сказати, що прям всі чергуються, але плюс-мінус, ну, такі холодні з теплими відтінками. Крупні досить такі. Е, зараз я вам теж поміряю. дванадцять, напевно, міліметрів в ширину, в довжину тринадцять, тринадцять. І в, довж... в ширину одинадцять. тринадцять на одинадцять міліметрів. Такі от, вони начебто як крапельки, бачите, трошки схожі, але не зовсім. Ну, але такі не, не, не маленькі, тому взяла. Щось теж можна буде придумати. Тут прям покриття не можна сказати, що воно прям ідеальне, бачите? Не ідеальне. Є оця трошечки подеколи потертість, інколи ці полосочки, бачите? Але розмір, мене цікавив саме розмір, тому що Такого розміру намистини перлів, якщо ще і з ідеальним покриттям, там ціна <laughs> скажена взагалі. Так, далі чорні. Знову чорні перлинки. Знову не зовсім чорні. Ну, вони насправді на камеру більше блищать, ніж вони в житті виблискують. Все ж таки вони, ну, чорні, я їх називаю чорні. І у вас воно на камеру здається, що таким синім відливом, а насправді цей відлив майже непомітний. І він такий темно, ну, ближче до фіолетового навіть. Ну, але все ж таки, навіть відливом це назвати важко, тому що вони темні, вони такі чорні. Але що в цій низці мені подобається? Дивіться, тут така одна перлина є, центральна. Вона прям така пузата, така пузата. Дивіться, яка картоплина. Зараз поміряю, щоб не бути голослівною. Ну, майже двадцять міліметрів, можливо, там вісімнадцять. Вона, бачите, не рівна. Така трошки десь товша, десь, десь вужча. Але, ну, вісімнадцять міліметрів точно є в ширині. На то і двадцять. А в, в ширину майже п'ятнадцять. чотирнадцять або п'ятнадцять. Ну, тобто, бачите, пузанчик. Я думаю, що вона буде використана, ну, якщо я буду поштучно брати, я просто ще не знаю своїх ідей. Якщо я буду брати поштучно намистиночки, то вона буде явно на якийсь центральний елемент в намисто. Тобто взяти якісь у мене є крупні шапочки, вони їх мало крупних, тому що я дуже рідко з такими крупними намистинами працюю, але можна буде щось придумати. Ось. Ну, а ці всі інші, бачите, вони не йдуть на зменшення. У них просто одна крупна по центру, а далі всі однакові. Отака от низочка чорних перлів. І з перлами теж ще не все. <laughs> А, дивіться, дивіться, яка краса. Які пухнасті палички. Пухнасті і прекрасні палички. Вони там були білого кольору і ще були такі, як персикового. Ну, але я взяла білого для початку. Хочеться взяти все, але ж, як завжди, ви знаєте, ціни на матеріали зараз. І, ну, ви розумієте, що взяти все, це неможливо. <laughs> І дуже дорого. От.
То якщо, знаєте, якщо вже дуже багато є клієнтів, які до тебе постійно приходять, і постійні клієнти, і такі нові, то, звичайно, є сенс брати такі дорогі матеріали і виконувати щось саме найкраще. Але коли клієнтів мало, то просто що можеш, те й береш. Отже, дивіться, тут отвір посередині. Тобто там такі палички були різні. Були палички, де отвір ось тут з краєчку знаходився. Тобто вони б були як, такі, як підвісочки, так? А саме в цих паличках отвір посерединці. І я саме такі і хотіла, і шукала. Е, мені здається, вони б класно виглядали в якихось сережках. Красиво. Я бачила в інстаграмі у дівчаток е, класні моделі теж сережок з подібними паличками. Можливо, не з прям такими ж, але зі схожими. І дуже стильні, красиві моделі. Ну, тобто, подобається. Навіть якщо не брати в розрахунок ті сережки, ну, можна і, і, в принципі, і браслет зробити. Дивіться, яке багатство буде. Шик. <laughs> Якщо ще оздобити десь щось фурнітурою подумати. Ну, хоча, знаєте, перли, особливо такі якісь цікаві, їх навіть і не оздоблюючи, вони виглядають прекрасно. Так що от. Ну і в такому ж варіанті можна і намисто, в принципі, скласти. І навіть в тому, що вони будуть ось так крутитися, є навіть свій якийсь шарм. Ну, от такі от у мене сьогодні покупочки. А зараз невеличкий ліричний відступ. В принципі, покупки я всі показала. Хочу вам показати ще одну річ. Вона не дуже, не дуже має відношення до прикрас, але просто цікава. Значить, неподалік від Анкари, де я, власне, зараз проживаю, є ліс древній, стародавній, і там є скам'янілості дерев. І от я вам зараз покажу, взяли ми в тому лісі ці скам'янілості. Дивіться, дерево. Бачили коли-небудь скам'яніле дерево? Скільки йому років, не знаю. Тисячі, мабуть. От бачите, гілка дерева. Ось. І от так от виглядає в розрізі. Отут, тут, навіть якщо придивитися, отут є оця серцевинка. Тут краще видно з цього боку, бачите? Ось ця серцевинка, далі йдуть оці круги, по яким рахують вік <laughs> дерева. Бачите? Сподіваюсь, що вам видно. Дійсно, скам'янілість. На вагу теж як камінь, не як е- дерево, а як камінь. Ось ще одна гілка така сама, схожа. Так. А ось дивіться, шматочок деревини, яка в проміжному стані ще знаходиться. Тобто ще, ну, тут уже зразу видно, що це камінь, а тут начебто ще й дерево, але вже воно <laughs> не дерево насправді. Але виглядає ще як дерево, тобто на початку своїх змін. Ну, цікаво насправді, цікаво. Ніколи не тримала в своїх руках скам'янілу деревину. От, і ось такий теж екземплярчик цікавенький, дивіться. Ось отак, якщо видно, це така гілка дерева. Ну от, ніби як вона чи відламана, чи спиляна. Ну, скоріш за все, відламана, тому що якби її пиляли, вона б не була такою прям. Вона була б рівною, а тут не рівною. Та й хто б її пиляв купу років тому. От, бачите, теж тут видно ці кола. Раз, два серцевинка, і тут навіть десь третя серцевинка. І навколо неї теж ідуть ось ці круги. Цікаво. Мені, мені принаймні. Ну, і ще якісь такі, якась штука, останній екземпляр. Я, оце, я не впевнена, що це дерево, але щось таке теж. Е, ми з чоловіком припустили, що це, напевно, смола з якогось дерева, яка теж перетворилась на камінь. Можливо, а можливо і ні. Ну, такі от знахідки. Прибираю все, що не має відношення до прикрас. Викладаю знов свої товари. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивились мене. Сподіваюсь, вам зі мною цікаво. Мені з вами точно цікаво. <laughs> Такі от у мене покупочки. Коментуйте, якщо є що сказати. Пишіть. Кажіть, пишіть. Підписуйтесь також на мій Instagram. Посилання є в описі під відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. На все добре. Бувайте!